Вітаю вас, всі, хто дивиться це відео. Якщо ви маєте велосипед і бажання побачити щось нове, я вас запрошую в велоподорож стежками Нікопольського краю. Що ви побачите? Ви побачите Токівський водоспад, кар'єр затоплений та каньйон на річці Кам'янка. Що треба, щоб поїхати в веломандрівку? Дозвіл від батьків. Батьки мають написати заяву, що вони дозволяють вам поїхати разом зі мною в цю подорож. Велосипед, на якому ви вмієте їздити в справному стані. А також вам знадобиться вода та їжа на цілий день, ну і, звичайно, ваше бажання. Що ви отримаєте? В першу чергу, коли ви подорожуєте, ви завжди бачите щось нове. Відповідно, це маса позитивних вражень та емоцій. Ви навчитесь користуватись компасом та мапою, отримаєте сертифікат, в якому буде вказано, скільки ви проїхали в цей день, з якою швидкістю. На сертифікаті буде QR-код. По цьому QR-коду можна буде подивитися відео, де в головних ролях будеш саме ти. Скільки часу займе наша подорож? Ми з вами зустрічаємось на пероні залізничного вокзалу міста Нікополя біля годинника в 11:10. Вирушаємо на електропотязі Нікополь-Кривий Ріг в 11:30. Прибуття на станцію ТІК 12:20. Зі станції ТІК ми їдемо до водоспаду біля 1 години, відстань 10 км. Відпочиваємо 1 годину, в 14:20 вирушаємо до затопленого кар'єру, робимо світлини на пам'ять та рухаємось до каньйону. Після відпочинку їдемо до платформи 71 км. Там сідаємо на електропотяг Кривий Ріг-Нікополь. Батьки вас зустрічають на пероні залізничного вокзалу Нікополь 20:00. Якщо у вас залишились запитання, звертайтесь до мене за номером телефону 066 37 146 32.